Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада, хмарно, мінус два градуси, але відчувається на всі сім. Дуже холодно, вийшли ми з собачкою на вулицю. Ось ходимо по двору, небо таке хмарне, вчора був сонячний день, хоч і не дуже теплий, але світило сонце, було дуже гарно. А сьогодні оце так. Ось вся земля під горобиною встелена ягідками. Ще й дроздини прилітали, не обкльовували, а ягоди чомусь обсипаються. Собачка передає вітання вам. Сьогодні, до речі, День працівників сільського господарства і День колгоспника, як його у нас раніше називали. Колгоспу вже давно немає, зараз інші форми господарювання, але вітання усім, хто трудиться на землі, на полях, на фермах. І подяка нашим захисникам за те, що ми можемо працювати на своїй землі. Крім того, що вчора був сонячний гарний день, для мене ще й радісний. Вчора відбулася зустріч, короткочасна, всього кілька хвилин, але ж яка радісна. Зустрілася із нашим захисником, дуже хорошою людиною, з яким давно не бачилися. Дякую йому і всім, хто нас захищає, за своє спокійне життя. Хай Бог береже їх усіх щодня, щогодини і щохвилини. Щоб повернулися всі живі, здорові, неушкоджені з перемогою до своїх домівок. Ото так кіт із собачкою зігріваються, бігають, граються. А я ось підійшла до нагідок, вони й досі ще квітують, морозу не бояться. І ось іще хочу вам показати. Ось дивіться, лілейник, бутон на ньому. Оце сила в квітки. А це зараз вам покажу, знову вчора мені передача. Ось син закупився в місті і передав мені тут продукти. Ціни я написала, кому цікаво, щоб порівняти із цінами у нашому, наприклад, магазині сільському і у місті які ціни. Тут знову ж таки багато солодощів. Хоч дехто каже, по тобі не видно, що ти їх їси, але ж взимку солодкого хочеться, я не зловживаю, але є така слабинка в мене. Це знову поповнення запасів на випадок відключення світла чи газу, консерви. Минулого разу я показувала паштети, шпроти, сардини. Сардини такі використовую суп, варимо такий рибний, риба така в томаті для приготування борщу, особливо в піст. Ну, цукерки, он кава якась, шоколад, там пряники, печиво вівсяне, сушки, вафлі, рулети знову бісквітні. Ну і, як завжди, там приправи, таке перчик, Чорний мелений, духмяний, приправи до свинини, до м'яса, желатин. Оце кава якась, я такої ще не пробувала, навіть не бачила, більше того скажу. Тому що я п'ю, звикла вже до однієї, хоча син часто привозить, то з Ужгорода, коли там бував, то ще якусь із-за кордону чи зі Львова, а такої не, не пробувала. Ну, ото на загальну суму таку продуктів закупив, а це ще закупка з епіцентру. Протруйник антихрущ, фунгіцид, інсектицид, актара. Потім отакі опори для квітів, металева підтримка, я їх уже вчора у вазони поставила. Такі ось рукавички для роботи в садку та на городі. Шість пар, шість опор для гіпеаструмів. В основному я їх використовую. Ну, оце така розпаковка сьогодні. Оце я вам все показала. І ось оце показую. Це не гіпеаструм, це колись син подарував мені квітку амариліс. Але, як я почитала, він у хаті ніколи не зацвіте. Оце так величезний пучок листя зеленого, потім воно відмирає. А читала я, що він розквітає тільки в відкритому ґрунті. Це можливо тільки десь у теплих краях, на півдні. То показала вам світлини, які знайшла в інтернеті. У цього амариліса на квітконосі буває від восьми до дванадцяти квіток, вони ароматні, нагадують запах гіацинта і за формою ніби дзвоники. Бутони розкриваються по черзі та цвітуть по чотири-п'ять днів кожен. І хоч скрізь на сайтах активно продаються цибулини цього амариліса беладонна, але я не бачила, щоб хтось десь показував, що в кімнаті в нього розквіт цей амариліс. Ви там бачили в мене на вікні у вазоні цибулина амариліса видовжена, грушоподібної форми. Ну і квіти, як пишуть, менші, ніж у гіпеаструма. Друзі, а я вам бажаю тепла і добра, незважаючи на погоду за вікном. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.